Головний обман Італії! Невже солдати С Ш А винайшли карбонару? Кремова, насичена, з ароматом смаженої гуанчале і гострим сиром пекоріно. Паста а-ля карбонара. Це не просто страва, це символ Рима, серце італійської кухні, предмет національної гордості. Ми звикли думати, що цей рецепт, мов священний грааль, передавали від покоління до покоління нони або ж бабусі. А що, як я скажу вам, що це все просто гарний міт? Що насправді карбонара не має й сотні років, і що до її створення доклали своїх рук американські солдати. Сьогодні ми проведемо справжнє розслідування. Ми вивчимо докази, вислухаємо свідків і розкриємо, чи найвідоміша італійська паста – це справді американський винахід часів Другої світової війни. Приготуйтеся, адже ця історія може назавжди змінити ваше ставлення до улюбленої страви. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали Зе Ес У і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Докази сторони звинувачення. Американський слід. Перенесімося до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Союзні війська, переважно американці, входять до звільненого, проте голодного Рима. І саме тут з'являються перші докази на користь нашої разючої теорії. Аргумент номер один. Інгредієнти. Уявіть собі, солдатський пайок армії С Ш А того часу. Два ключові продукти, які були в ньому у великій кількості. Це яєчний порошок і бекон. Це були стабільні калорійні продукти, ідеальні для харчування армії. Водночас для звичайних італійців, які пережили роки війни, свіжі яйця і м'ясо були неймовірною розкішшю. Отже, саме американці мали вільний доступ до основи майбутньої страви. Аргумент номер два. Підозріла тиша у джерелах. Якщо карбонара – це давня традиційна страва, то на її рецепт ми б мали натрапити у старих кулінарних книжках. Але історики і кулінарні експерти погоджуються з одним: жодної згадки про пасту карбонара в італійській літературі до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років просто не існує. Уперше вона з'являється на сторінках газети «Ля Стампа» тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, а перший повноцінний рецепт був надрукований не в італійській, а в американській книжці «Путівнику ресторанами Італії» від Патриції Бронте, іноді використоване прізвище Найт, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Це дуже дивний збіг, правда? Аргумент номер три. Смак дому. Американські солдати, які опинилися за тисячі кілометрів від дому, сумували за звичною їжею. А що може бути більш американським, аніж ситний сніданок із яєць і бекону? Теорія стверджує, що вони просто просили місцевих італійських кухарів приготувати їм щось схоже, проте використовуючи місцевий продукт пасту. Так народився цей неймовірний кулінарний гібрид – американська ідея, загорнута в італійську форму. Лінія захисту – італійське коріння.
Але Італія не збирається так просто віддавати своєї кулінарної перлини і має свої не менш переконливі аргументи. Контраргумент номер один – легенда про вуглярів. Найпопулярніша італійська версія свідчить, що назва карбонара походить від слова карбонарро, себто вугляр. Легенда розповідає про бідних італійських робітників, які надовго йшли в Апеннінські гори добувати вугілля. З собою вони брали продукти, які не псувалися: солону свинячу щоку, гуанчале, витриманий овечий сир, пекоріно і пасту. На вогнищі вони готували собі цю просту, зате надзвичайно поживну страву. А чорний перець, яким її посипали, начебто символізував вугільний пил, який покривав їхній одяг. Контраргумент номер два – прабабуся карбонари. Історики кухні указують на давню страву з центральної Італії, зокрема з регіонів Лаціо й Абруццо, під назвою паста каче е ова – паста з сиром і яйцем. Це дуже схожий рецепт, який існував задовго до війни. Фактично, це і є карбонара, тільки без м'яса. Можливо, американці не винайшли цієї страви від нуля, а лише стали каталізатором її еволюції. Може, після війни до вже наявної пасти з сиром і яйцем просто додали доступний американський бекон, який згодом італійці замінили на свою автентичну гуанчале. Також у Римі існує страва під назвою паста а-ля грічча. Багато хто вважає її прямим предком карбонари. Її рецепт ідентичний, але без яєць. Лише гуанчале, сир пекоріно і чорний перець. Імовірно, саме до цієї вже наявної і популярної страви після війни додали яйця, щоби зробити її поживнішою. Вердикт – це синтез двох світів? Отже, що ми маємо? З одного боку, американські інгредієнти і підозріла відсутність рецепта до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. І з іншого, гарна легенда про вуглярів і наявність дуже схожої страви попередниці. Де ж правда? Як це часто буває, вона криється десь посередині. Легенда про вуглярів, хоч і дуже романтична, не має жодних документальних підтверджень. А от американський слід видається надто переконливим, щоб його ігнорувати. Найімовірніша версія, яку сьогодні підтримує більшість істориків, звучить так. Карбонара – це геніальний продукт своєї епохи. Це результат зустрічі двох культур у трагічній, але сповненій надій час. Це дитя італійської винахідливості і американських ресурсів. Існує навіть конкретне ім'я – італійський шеф-кухар із Болоньї Ренато Гуаланді. У своїх мемуарах він стверджував, що тисяча дев'ятсот сорок четвертого року саме він уперше приготував цю страву для американських і британських офіцерів у місті Річонне, поєднавши італійську пасту з американським беконом, вершками.
Так, так, вершками, з його слів, вони там були. Але ми всі знаємо, що в нинішньому рецепті вершків немає.
І яєчним порошком. Це була перша версія, яка потім еволюціонувала в Римі, втративши вершки і набувши своєї класичної форми. То чия ж усе-таки карбонара?
Американська чи італійська. Правда в тому, що вона належить усьому світові. Ця страва народилася на італійській землі, та її хрещеними батьками, безперечно, були американці. Вона ввібрала в себе душу Італії і енергію Америки. Існує особлива версія карбонари, відома як карбонара по-єврейськи чи карбонара дель гетто, яка виникла в єврейському кварталі Рима. Оскільки релігійні закони забороняють уживання свинини, то гуанчале в цьому рецепті замінюють на в'ялену яловичу грудинку чи іноді на в'ялене качаче м'ясо. Ця версія також стала популярною серед тих, хто не їсть свинини через інші причини. Історія карбонари – це не про обман. Це дивовижна історія про те, як їжа об'єднує людей, культури і нації навіть у найтемніші часи. І зрештою, не так уже й важливо, хто саме першим замішав яйця з беконом і пастою. Важливо те, що завдяки цьому народився абсолютний кулінарний шедевр, який сьогодні люблять і яким смакують мільйони людей на всіх континентах. Напишіть у коментарях, яка версія здається вам переконливішою. І розпочнімо священну війну. Ви додаєте вершки до своєї карбонари чи вважаєте це злочином? До речі, ви знали, що від шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року у всьому світі відзначають Міжнародний день карбонари – Карбонара Дей. Його заснували італійські асоціації виробників пасти, щоби просувати автентичний рецепт і боротися з його неправильними версіями, зокрема з тим, де є вершки. І так, для правильної версії карбонари не підійде пармезан. Автентичний римський рецепт вимагає використання сиру пекорінно романно, твердого солоного сиру з овечого молока. Парміджано раджано пармезан роблять зі коров'ячого молока, і він має м'якіший горіховий смак. Вибір пекорінно не випадковий. Його гострий солоний смак ідеально балансує жирність гуанчале і насиченість яєчного жовтка. Крім того, пекоріно – це історично сир регіону Лаціо, де розташований Рим, тоді як пармезан із північної Італії. Це була чергова, зате дуже смачна історія на тарілці, цього разу з італійським акцентом. Дякуємо вам за те, що підтримуєте діяльність нашого каналу коментарями. Побачимося вже дуже скоро.